І так, всім привіт! Трошки понаводили порядок. Зараз в тепличці вже у нас красота. Зараз відбувається полив. Даємо на 1200 рослин 2 кілограма селітри. Зараз вам покажу, як виглядає кукурузка в тепличці. Отак у нас чистота, ні бур'янчика, ніде нічого. Для кращої провітрюваності. Все скрізь повидаляли. Так, ну тут вже у нас стоїть розсадка полуниці між кукурузкою. Потрошечку, потрошечку приживається, можете бачити. Листочок стоїть бодрячком. Так, отак виглядає кукурузочка. Кукурузочка розвивається гарно, можете бачити. Вон які пагани, які вже мітли порозкидала. Скоро-скоро, надіюсь, буде. Качанчики, дивіться, глянемо. Так, один, два, три, чотири. В п'ятій пазухі немає. Чотири. Є три, є два, є чотири качана. Отак. Де інде по одному. Так, і тут глянемо також. Раз, два, три, чотири. Раз. Бачите, маленький лізе. Два, три, чотири. Раз, два, три. А це пасинок. То повидаляються. Отак. Отака кукурузка. Кукурузка, я кажу, вже в мій ріст і навіть вище. А я метр 65 і вона 66 отак. А вона вже отак досягає. Уже скоро зацвіте, качанчики будемо наливати. Отак, підписуйтесь. Далі буде більше корисної інформації. А ось вам полуничка.